Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю ламінування вій та зробити огляд на круту новинку – це очищувач для валиків та пінцетів. Саму процедуру ламінування вій я починаю з очищення. Я беру пінку від Окіс, вона добре очищає вії і прибирає всі залишки бруду, які є в нас на війках. Після очищення я роблю аналіз очей і вій клієнта і підбираю валик по розміру. Підклеювати повіку мені тут не потрібно, валики беру розміром L. Приклеювати сам е, валик я також не буду, тому що він добре ляже на наше повіко. Після того, як я підібрала валик, я роблю викладку пензликом ель два і допомагаю собі аплікатором для вій. Беру клей без клею від Окіс, набираю собі на руку і починаю робити викладку. Двома пальчиками я добре тримаю валик і відразу стараюся викладувати наші вії рівномірно і паралельно одна до одної з натяжкою, і можу все додатково підчесувати аплікатором для вій. Коли я зробила викладку, то починаю наносити наші складники. Перший складник я беру від системи Lami Quick і складники наношу, відступаючи від слизистої два міліметри і до самої пікової точки валика. І обов'язково слідкую за часом. Після того, як наш час витримки закінчився, перший складник ми змиваємо сухою паличкою, далі наношу другий складник і по часу витримки тримаю так само, як і перший. На допомогу я можу взяти собі компенсатори, щоб підклеїти наші війки, щоб вони в нас не відклеювались. Далі в нас іде етап фарбування, і для цього я беру фарбу, окисник один і вісім відсотків і ботокс. Спочатку я замішую фарбу і окисник, замішую я це все один до одного і додаю туди ботокс. Потім все це наношу на наші війки, намагаюсь нанести до самого коріння вій, щоб добре їх прокрасити. І час витримки приблизно фарби до п'яти хвилин. Фарбу нашу я змиваю ось таким прямим пензликом і потім все додатково прочищаю вологою паличкою. Закінчую нашу процедуру засобом для зволоження, укріплення і відновлення, це алоє концентрат. Добре промазую наші війки, прочесую їх і дивимось результат.
Після того, як я відпускаю свого клієнта, прибираю своє робоче місце і на допомогу я беру собі гель-дезінфектор для очищення валиків та інструментів. Цей засіб має широкий спектр дій, володіє високими бактерицидними властивостями, допоможе якісно очистити та продезінфікувати валики після кожного клієнта, заощаджить ваші кошти і необхідність купувати нові валики. У наборі є зручний бокс для дезінфекції з сіткою, що дозволяє використовувати розчин до п'яти днів. Спосіб застосування. Засіб концентрований і потребує розведення водою у співвідношенні двадцять на вісімдесят, де перше значення концентрат, а друге вода. Налийте воду у бокс, додайте гель-концентрат, покладіть валики, компенсатори чи будь-який інший ваш інструмент, очистіть їх, час експозиції від двох до п'ятнадцяти хвилин, достаньте інструменти із розчину та ретельно промийте під проточною водою. Можливе повторне застосування готового розчину до п'яти днів. Дякую за перегляд, надіюсь, вам було корисно та цікаво. Пишіть в коментарях ваші враження, підписуйтесь на канал, ми регулярно публікуємо цікавий навчальний контент для майстрів. До нових зустрічей!